Грамота «Добрий день». Дітки, до нас залетіла мильна бульбашка.
Діти, допоможіть, друзів моїх поверніть. Злий чаклун Карамболь зачаклував мильні бульбашки. Тепер вони ув'язнені ось у цій склянці.
А чи любите ви гратися мильними бульбашками? Чи згодні ви допомогти мильним бульбашкам звільнитися від чар злого чаклуна Карамболя? Так, звісно, ми згодні.
Злий чаклун наслав шість заклять, але ми впораємося з ними і визволимо друзів. А щоб ми могли полічити, скільки заклять ми здолали, будемо збирати кульки. Перше закляття зникне одразу, якщо правильно визначити кількість звуків у словах.
Так, давайте з вами пограємо в гру «Знайди предмети, назви яких складаються з чотирьох звуків». Так, перше слово піраміда. Скільки там звуків? О, так, багато. Ні, тут нема чотирьох звуків, вісім звуків. Ракета. В слові ракета шість звуків, не підходить нам. Краб. К. Р. Так, а в слові краб чотири звуки. Підходить нам це слово. Робот. Так, ні, тут п'ять звуків в цьому слові. Коза. Так, підходить в слові коза чотири звука. Риба. Вірно, підходить нам слово риба. Тут теж чотири звука. Ворона. Ні, в слові ворона шість звуків. Нам не підходить. Далі ми з вами виконали перше завдання і отримаємо з вами першу кульку.
Щоб зняти друге закляття, треба оживити звуки. Визначаємо перший звук у назвах картинок і намагаємось скласти слово.
Так, ця гра називається «Оживіть звуки». І так, перше слово у нас миша. Починається з якого звука?
М. Ананас починається з А. Кит зі звука К. Яке ж у нас слово вийшло? М, А, К. Вірно, слово мак. Далі дивимось. В слові курка який перший звук? К. Оса. О. Слива. С. Автобус. А. Яке у нас слово вийшло? К. О. С. А. Коса. Далі дивимось. Вовк починається з В. Індик. І. Ножиці. Н. Око. О. Корівка. К. Що у нас за слово вийшло? В. І. Н. О. К. Так, це слово вінок. Молодці. Ми з вами отримаємо другу кульку.
Зі злом боротись будем далі. Ви, малята, усі вдалі, всі тихенько тут сідайте, в словах спільний звук шукайте.
Ну що ж, спробуємо знайти спільний звук у словах. Слухаємо уважно вірш та називаємо звук, який найчастіше зустрічається у ньому.
Вітер віє, повіває, він вербу стару хитає, вибіг вовчик на галяву і на вітер косо глянув. Вітер вовчика злякався і в дупло верби сховався.
Так, який звук ми найчастіше з вами зустрічали в цьому віршику? Вірно, звук В. Вовк, верба, вітер. Так? Що ж, отримаємо з вами третю кульку. Наступне завдання – це зробити звуковий аналіз слів.
І так, ми з вами бачимо у нас три слова: ваза, лист, гриб. Порахуємо, скільки звуків в слові ваза. В, А, З, А. Так, чотири. Малюємо чотири клітинки. В слові лист скільки звуків? Л, И, С, Т. Так, теж чотири звука, малюємо чотири клітинки. В слові гриб Г, Р, И, Б. Так, вірно, теж чотири звука. Малюємо чотири клітинки. Тепер будемо записувати звуки, які ми чуємо в цих словах. Твердий приголосний, м'який приголосний чи голосний звук. І так, в слові ваза перший звук у нас який? В. Це твердий приголосний. Другий А голосний, З приголосний, А голосний. В слові лист Л приголосний, И голосний, С приголосний звук і в кінці Л, С, Т. Т приголосний звук. В слові гриб перший звук Г, другий Р, далі И, це голосний звук, і в кінці гриб. Б – це приголосний звук. Добре. А тепер, дітки, обведіть схеми предметів, назви яких починаються і закінчуються на твердий приголосний звук. Це які у нас слова тут? Так, вірно, починається і закінчується на приголосний слово лист і слово гриб. Молодці! Отримуємо з вами четверту кульку. Так, наступне завдання.
П'ята.
Ой, так, давайте ще послухаємо. Щоб отримати нам п'яту кульку, що нам треба? Нам треба послухати з вами текст і визначити, скільки речень в цьому оповіданні. Давайте.
Я читатиму вам текст, а ви позначайте кінцівку речення плесканням у долоні.
Ага. Якщо ми почули кінець речення, плескаємо у долоньки. Слухаємо.
У мами є син Мишко. Він добрий і уважний. Мишко завжди допомагає мамі. Матуся любить свого сина.
Так, скільки в цьому тексті речень? Так, ми нарахували 4 речення. Далі, а як ви визначаєте, що речення завершене? Так, стихає наш голос і робиться пауза. Це означає, що речення закінчилось. Повторіть перше речення. Згадайте його. У мами є син Мишко. Так, порахуйте, скільки слів у цьому реченні. У мами є син Мишко. Скільки слів у цьому реченні? Так, 5 слів. Чи є в цьому реченні слово помічник? Так, є. Це у нас слово У і слово Е. Добре, ми з вами отримаємо п'яту кульку.
Шосту кульку здобуваємо, швидко речення складаємо, дружно зло перемагаємо, бульки мильні визволяємо.
Так, у нас завдання наступне: скласти речення зі словом-помічником У. Подивіться на малюночок і складіть речення, щоб там було слово помічник У. Так, у мене вийшло ось таке речення. Запишемо схему. У Соломії маленький ведмедик. В кінці ставимо крапку. Скільки слів у цьому реченні? Так, 4. Слово помічник У. Далі дивимось на малюночок. Складіть речення та запишіть схему по цьому малюночку. У мене вийшло ось таке речення. У хлопчика Миколи смачне яблуко. Ставимо крапочку. Скільки слів у цьому реченні? Так, 5. Добре, дивимось на наступний малюночок. Складіть своє речення, запишіть схему.
У мене вийшло ось таке речення. У дівчинки Поліни гарний браслет. Так, добре, молодці. Отримуємо з вами шосту кульку.
Ну що ж, ми отримали шосту кульку. Тепер ми можемо відкрити склянку з мильним розчином і випустити мильні бульбашки.
Так, випускаємо. Ось які вони у нас гарні, мильні бульбашки. Добре. Ну що ж, почитаємо з вами склади. О, П, А, П, У, П, І, П, И, П. Так. Тепер у нас буде П перше. По, па, пу, пи, пі. Добре, молодці. Робимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ось так. Добре. Дітки, розкажіть, які перепони вам потрібно було здолати, щоб визволити наших друзів?
Так, ви були молодці. Ви виконали всі завдання.
Тепер з вами будемо грати, мильні бульбашки пускати. Нумо, діти, не баріться, булькам мильним посміхніться.
Ну що ж, давайте, діточки, попускаємо мильні бульбашки. Ось так. Ух. <laughs> Ух. Ну все, дітки, добре, до побачення. До нових зустрічей. Мгм.